Минулого року, в грудні, шістнадцятого грудня, мені поставили діагноз онкологія, плоскоклітинна інвазивна карцинома, і вже метастази були в лімфі, в лімфатичні вузли з обох сторін. Це було, ну, неочікувано, я, я навіть не могла подумати, тому що я вела здоровий спосіб життя, я фармацевт, я завжди знала, що для чого, від чого. У мене вдома три аптечки, три тумбочки з аптечкою, і там все є, і, і гомеопатія, і, і антибіотики, все на, на всякий випадок. Я завжди своїх рідних всіх лікувала, я і, сама роблю уколи, ін'єкції. Ну, з медициною я дуже тісно все життя пов'язана. Я вела здоровий спосіб життя, я приймала завжди теж всякі БАДи, вітаміни. Хоча, якщо чесно, ну, порівняно з продуктом, я тепер зрозуміла, що ефекту я дійсно не бачила. Я просто пила, і я знала, що воно в організмі робить, ну, як фармацевт, медик, я розумію, які відбуваються процеси. Ну, ви з'їсте яблуко, що ви відчуваєте? Ви щось відчуваєте, що воно вам надало? Як у вас залізо засвоювалося з яблука, чи ще якась клітковина яблучна? Ну, ви ж цього не відчуєте. Я собі знала, що в організмі позитивні процеси відбуваються, але явних таких результатів, ну, факт на ліцо, як то кажуть, я не бачила. От, і цей діагноз перевернув моє життя, тому що тридцять чотири роки, і це якраз перед моїм днем народженням було, я не знала, що робити. Це вже третя стадія, мені одразу сказали операція, блоки хімії, і про опромінення я вже дізналася потім, після лікування. Я це все пройшла, я пройшла більше двадцяти опромінень, і організм був, ну, просто, просто знищений. Я думаю, хто, хто знає про цю хворобу, чи з чуток, чи, можливо, не з чуток, ви розумієте, про що я. Хіміотерапія просто, просто, просто нищить все, кожну клітину, кожен, кожне ваше все, що є здорове і нездорове, і ви доходите до того, що ви просто, наприклад, я, я не могла навіть вже поїсти. У мене не засвоювалася їжа взагалі, у мене були внутрішні опіки, зовнішні опіки від опромінення. Після операції у мене була порушена іннервація, і я не відчувала частину ноги, я не могла згинати коліно, тобто я не могла нормально ходити. У мене син дванадцять років, чоловік молодий, і я насправді не знала, що далі буде, тому що я не могла встати нормально з ліжка, в мене боліло, боліло все тіло, крутило так, що Таке враження, що вас запхали в м'ясорубку і перекрутили, і все, і вийняли. Ну, настільки, настільки це страшно. І зараз таких людей з онкологією насправді дуже багато. Онкологія на другому чи на третьому місці, да, по смертності, на, на другому, да, онкологія на другому місці по смертності. Перший йде серцево-судинні. І що я хочу сказати? Здоровий спосіб життя вела. Молода, якби я не палила, не зловживала спиртним, я там займалася спортом, ну, де воно взялось? Де воно в людей береться? Ви ніколи не задумувались, звідки беруться ваші хвороби. І перейду вже до продукту, просто задумайтесь над цим питанням. Коли я спробувала продукт, моє знайомство почалося з омеги. Я ввечері накапала собі омеги пів порції, пів порції. І я лягла спати, а я зранку проснулася, я зрозуміла, що я, що я спала. Тому що вже півроку, десь місяців шість приблизно, я взагалі не спала. А після лікування, коли назначають якісь імуностимулятори, імуномодулятори, різні гормони, мене від них колотало так, що, що мене, дійсно мене тако трясло. Я, я не могла спати взагалі. Це буквально засинаєш на десять-п'ятнадцять хвилин і тебе, і тебе тако кидає. Е, і коли я виспалась і проснулася, і в мене не боліла голова, е, бо завжди були нагодовлені вже ін'єкції, мама приходила, щоб мені зробити укол, бо я не могла навіть очі відкрити. Всі вікна у нас були затулені, бо коли попадало світло, це вже була весна, ранній ранок, е, ну, мені було дуже боляче відкривати очі, це страшні мігрені були. Ну, взагалі мігренями я страждала більше п'ятнадцяти років. От. Я зрозуміла, що це щось круте. Я зрозуміла, що це щось те, що я, що я шукала, що мені саме зараз треба. Я, я ем, зв'язалася з лікарями з Німеччини, мене, мене проконсультували, мені скинули на пошту е, наукова рада, як приймати при онкології, при хіміотерапії. Тобто це все досить серйозно. Це не думайте, що десь там придумали якісь вітамішки, і от е, ви собі п'єте, і у вас все буде клас. Все на серйозному і високому рівні. От. І коли почала приймати продукт, я відчувала, відчула дію його одразу кожною клітиною свого тіла. Тому що на четвертий день це якась закономірність. Можливо, бо тут дівчата говорили і Степан Тодорук, що саме на четвертий день щось відчувають більші такі результати. На четвертий день я зрозуміла, що в мене дуже різко взагалі пропали, починають пропадати всі болі. Голова в мене з першого дня перестала боліти. Я відмовилась від усіх ліків і по сьогоднішній день, це вже сьомий місяць, я не вживаю ніяких взагалі ліків. Абсолютно. Ні гормонів, ні препаратів, ні, ні для лікування там супутніх хвороб, які в мене вже виникли після хіміотерапії, це вже починався там креатин. От, і різні ще ряд негативних побічних ефектів. Е, в мене цього всього немає.
Ми, е, <clears throat> я долучила ще багато інших препаратів, і от коли я е, долучила ще, хочу сказати, омегу з к'ю десять, Хардуо, це був просто вау-ефект. Я настільки була задоволена, <laughs> я настільки була, ну, щаслива, що я побачила світ в кінці тунеля. Я поба-, я зрозуміла, що, ну, що все можна виправити, що я зможу нормально жити, що я зможу, ну, активно жити, тому що, ем, наприклад, ем, десь через, на протязі місяця часу, через місяць я вже, я вже вела активний спосіб життя. Е, ну, ви, ви собі просто вдумайтесь, можливо, ви не розумієте, я, я це все відчувала, то, але ви, може, не можете того всього відчути. Коли ти не можеш встати, коли ти можеш, не, не можеш поїсти, в туалет просто сходити. І через місяць ти собі клас, ти можеш вийти погуляти, в тебе відновилися нігті, шкіра, в тебе почало рости волосся. Ти можеш їсти їжу, ну, нормально їсти, і нічого з тобою негативно не відбувається. А через два місяці в мене взагалі, е, ну, моя нога, я зараз можу клас присідати і робити різні вправи. Е, ну, я займаюся спортом.